Ще хочу задати питання до того, як пізнати себе. Це е, питання, можливо, ви чули е, дуже багато разів, але ніколи не, не вважали за потрібним, наприклад, е, дійсно сісти і відповідати на ці питання. Але це дуже важливі питання. Хто я є у цьому світі і для чого я живу? Це основне питання. Ну, тобто, ви можете жити раді любимої людини, ви можете жити, щоб годувати, годувати людей, ви можете жити для своєї дитини. Взагалі не важливо, раді чого ви живете. Але ви е, повинні розуміти саме ваше існування, саме ваше життя, е, в чому сенс саме вашого життя. Якщо ви зможете відповісти на це питання, то вам буде легко жити. Неважливо, можливо, ви е, все життя щось там будували, щось там робили. І суть вашого життя – це принести якомога більше користі іншим людям. Таке також можливо. А, або, наприклад, хтось дуже кльовий двірник, і він прибирає територію дуже е, класно. І таким чином ця людина, наприклад, вона зупинила якийсь там вірус, наприклад, да, який е, міг би бути, але вона його прибрала. Е, можливо, е, просто це якась посмішка або якась фраза, яка змінила іншу людину, яка допомогла іншій людині, або ви врятували кошеня, цуценя, да неважливо зовсім. Але ви повинні розуміти, що це ваш сенс життя. А як це зрозуміти, що це саме ваше? Це ви відчуєте, відчуєте е, вдоволення від того, що ви робите. Велике задоволення, ейфорія, ви будете радіти. У вас всередині щось скаже вам, що так, це дійсно те, чого я прагнув, я задоволений собою, в мене гордість за свій вчинок. У вас буде мета далі це продовжувати робити. І дуже важливо, це також підняття самооцінки, коли ви розумієте, що ви робите, і ви хвалите себе за це. Хваліть себе постійно, шукайте кожну маленьку якусь там річ, яку ви зробили, і хваліть себе за це. Бо якщо, ось два приклади, якщо людина постійно розказує, а, я така погана, я така там, знаю деяких людей, які кажуть, наприклад, ой, я така кончена, я така дура, я там іще щось.
Ну, розумієте, якщо з такою установкою жити, то ви і будете робити якісь вчинки, які узгоджені з тим, як ви себе називаєте. Ким ви себе рахуєте у цьому житті, тим ви і є. І уявіть, якщо, наприклад, така людина, як Ілон Маск, да, о, я класний чувак, я роблю винаходи, я вартий дуже багато всього, бо одні мої думки, вони варті мільйони людей. Або, наприклад, це якийсь актор. Він розуміє, що те, що він робить, його справа, вона приносить користь, бо він є взірець для інших людей. Подивіться на Шварценеггера. Він був фактично першою людиною, яка повселюдно показала, що можна робити ось саме таке тіло. І після тіла, подивіться, скільки в нього досягнень. Починаючи з тіла, він в дуже крутих фільмах знімався, і він в політиці. Він, він за все своє життя стільки всього зробив. Ну, тобто ця людина так міняла, наприклад, напрям. Вона, вона зробила все в формі, так? Зі своїми мишцями. Вона цього зробила, пік досягла, потім, о, окей, я буду класним актором. Він став крутим актором. Добре, потім, коли вже вік не той, так ми бачимо, що актори, коли вже не дуже молоді, на них не дуже великий попит, бо люди люблять бачити більш молодих, сильних людей на екрані. І подивіться, він досяг дуже хороших результатів у тому, чим він займається зараз, тобто в політиці. І, і це круто.